дві тисячі чотирнадцятий – лідер за кількістю пожеж упродовж останніх років. сім тисяч загорянь, майже сто вісімдесят загиблих, п'ятеро з них діти. Більшість інцидентів прийшлась на приватний сектор. Таку суму, сумну статистику озвучили сьогодні представники обласного департаменту з надзвичайних ситуацій. За їхніми словами, ці цифри значно перевищують показники попередніх років. Пов'язують це з різким похолоданням восени та затримкою опалювального сезону. Через це люди використовують саморобні прилади для обігріву. Частіше за все, це і стає причиною займань. На другому місці недбале поводження з вогнем, дітьми та куріння у ліжку.
Силами пожежно-рятувальних підрозділів, їх ефективною роботою і своєчасним оперативним реагуванням вдалося врятувати сто людей, і чотирнадцять з них – це діти.
Розроблено та відпрацьований вже комплексний план заходів запобігання виникнення надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру і пожежної безпеки в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років.